Окей, друзі, ми вже готові розпочинати наше мовлення в такому піднесеному настрої з нашими гостями та експертами цієї інформаційної години. І зараз радо вітаємо з нами на прямому зв'язку офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький. Пане Сергію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, трошки поговоримо з вами про події, які зараз відбуваються на українських фронтах. Зокрема, ми дуже багато бачимо інформації довкола Авдіївки і всі ці новини. Звісно, розуміємо, що ситуація максимально складна. Про це певною мірою вчора в своєму першому інтерв'ю говорив і головнокомандувач Сирський, не називаючи точні точки, але все ж таки він сказав, що ситуація складна. Я думаю, що якщо про це говорить вже Сирський, то це певною мірою він намагається показати максимальний рівень е, певної небезпеки. Пане Сергію, поділіться, будь ласка, з нами якоюсь оперативною інформацією в межах дозволеного, звісно, наскільки зараз складно нашим військовим на фронтах.
Ну, скажу, на Авдіївський напрямок цікавий вже в першу чергу у вас, правильно? Значить, тому скажу так, так, що вона складна з жовтня місяця, як вони тоді почали, от ці штурми, і цілі, і задачі, які їхній фюрер ставив, захопити Авдіївку, оточити Авдіївку, зайти в Авдіївку, так вона не припиняється весь цей період. За цей час знищена велика кількість окупантів, от саме окупантів, ці гори е, трупів, які там валяються, і собаки їх роздирають. От, тому е, що, проти, що, що на зараз? Значить, за минулу добу на ділянці, скажімо, нашого напрямку оборони нашої бригади було чотири штурмових дії. Це трохи менше, чим, чим за що е, напередодні, от минулий тиждень, там доходила атака до, до вісім-десять було за добу. От, трошки більше, але е, не припиняються обстріли, не припиняються е, скиди з дронів і ті самі удари дронами камікадзе. От, сьогодні е, вночі вони знову обстріляли е, мирне місто Селідове, в лікарню попали. От, і е, бачите, ці терористичні заходи, залякування населення, залякування, я не знаю, що вони хочуть цим доказати, ну, що ми знаємо, але ну, е, пощади, це точно пробачень ніяких е, не буде для них.
Пане Сергію, ми е, хотіли би буквально таки, знаєте, п'ятнадцять секунд взяти паузу в нашій з вами розмові, тому що зараз хочемо нашим глядачам показати важливу інформацію і показати е, ку ар-код. Це збір надзвичайно важливо. Е, Як завжди, ми звертаємося до нашої небайдужої аудиторії, щоб е, допомогти собі, перш за все. В мене язик не повертається сказати бійцям та командуванню п'ятдесят дев'ятки, тому що зараз ви там бороните і ваші побратими нас, власне, на наших українських територіях, куди прийшов окупант. Тому, друзі, ви зараз бачите ку ар-код, це збір, збір для необхідного, як завжди, ви знаєте, набір того, що потрібно для українського війська. Як завжди, в нас немає часу для того, щоб аж занадто надовго його е, розтягувати. Для п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади, для нищення нашого ворога. От просто зараз ви бачите і рахунок, і ку ар-код. Я думаю, що наша подальша розмова обов'язково вас ще і ще раз спонукає для того, щоб задонатити. Пан Сергій, наскільки я розумію, довкола Авдіївки зараз украй складно та і застосовувати і артилерію, і складно, тому що в нас великий дефіцит з боєприпасами. Те, що рятує, рятує українців, те, що, до речі, і ворог використовує проти нас, це безпілотники. Знову ж таки, буду звертатися до інтерв'ю Сирського, який сказав, що ну, на даний момент це для нас питання розробки безпілотних засобів номер один. Вони показали свою ефективність. Чи тут у вас, ви можете вже поділитися своїм досвідом, наскільки безпілотники допомагають вам як захищатися, так і бити ворога?
Е, ну, скажімо, бачите, війна переходить в таку в технічну фазу більше. Тобто е, використовуються як безпілотники, також використовуються наземні е, безпілотні апарати, які повзуть тихенько і несуть там ті ж самі міни, е, підкрадаються до ворога, там мінують поля. Дуже багато чогось зараз нового. Тому е, в ряди е, і нашої бригади в тому числі дуже багато за цей період, там останніх півроку особливо прийшло людей з технічного світу, які працювали айтішниками, працювали десь в банківських сферах і дуже допомагають. От оцей збір, до речі, ми об'явили для того, щоб е, закупити комплектуючі для е, саме збору безпілотних апаратів для начинки їх, тобто вибухівку і все таке інше. Противник весь час він не стоїть на місці, вони модернізують також свою цю апаратуру, плюс їм там сателіти допомагають. Але ж е, ситуація така, що ми продовжуємо е, нарощувати свої темпи в цьому плані, ми продовжуємо е, удосконалювати. Е, противник, коли йде в атаку, наприклад, зараз останні, останні дні, він, він продовжує, е, продовжує, наприклад, робити такі, коли йдуть в, в атаку, то використовують, наприклад, метод радіуса наступу п'ятнадцять метрів один від одного. п'ятнадцять метрів. Того, щоб от, вразити, те, стріляти з артилерійського снаряду по такому не дуже зручно. От, тому е, краще маленькі скиди робити. От, і, і таким чином їх вбивати по одному. Та не буває, буває скупчення, але більше, звісно, е, дрони допомагаються в роботі е, враження техніки ворожої, також е, враження е, е, фортифікаційних споруд, пунктів управління тими самими дронами. Оце у нас дуже добре виходить. Це дає свій ефект на полі бою.
Пане Сергію, про ще один факт хочу запитати. Я розумію, що ви на землі, але на морі сьогодні відбувалася важлива подія. ГУР знищив ще один десантний великий корабель, відмінусувавши його від Чорноморського флоту. І я вас ось в якому контексті хочу запитати. У загальному, якщо дивитися на оцінки різних експертів, того, що говорять про нас західні медіа, західні якісь експерти, багато хто, та й навіть президент Зеленський, певною мірою говорили, що війна зайшла в глухий кут, та що в нас ми не рухаємося не туди, не сюди. Насправді, той подвиг, який ви показуєте довкола Авдіївки, втримуючи цей гарнізон, дивлячись, що робить ес бе у і ГУР у Чорному морі, нам так не здається, да, що це глухий кут, що це безвихідь, навпаки, от кожен день якісь такі речі, які нас, ну, направду дивують. Чи ви погоджуєтеся із ем, такими думками, що зараз ми справді в патовій ситуації, і чи можна припустити, що і вас, як військових, можуть надихати от такі великі перемоги не тільки на вашій ділянці фронту, а й загалом те, що відбувається на, на українському фронті?
Загалом я повністю з вами згоден. Я підтримую всі ваші слова, що ви сказали. Дійсно, тільки на Авдіївському фронті, я скажу, що вже, я вже повторюся, колись це казав, знищено ворога більше, ніж за десять років радянсько-афганської війни. Це тільки на Авдіївському, а їх кожен день знищують. Ті, від, від, ну, тільки на ділянці нашої бригади, вже не, не секрет, буду казати, там від трьох до п'яти десятків кожен день ворога знищується. Це вбитими і пораненими. Кожний день. От, і, а ділянка фронту доволі велика, і це, ну, рано чи пізно воно спрацює. Це ми бачимо і по перехопленням, це ми бачимо і по полоненим, те, що вони розповідають нам. І це дає нам, ну, впевненість. А взагалі, от, то скажу так, що незважаючи на те, що говорять там інститути вивчення війни, інші політики, там експерти, так, так далі, так далі, ми просто виконуємо свою роботу. У нас немає не то, що вибору, у нас немає бажання е, мати другий вибір в цьому питанні. Ми знаємо, чого ми тут, для чого, і ми повинні завдяки, в тому числі і вашій роботі, це дуже велике значення цього має в двадцять перше сторіччя, для того, щоб доносити на ці болота правду, максимально доносити, і воно все одно спрацює. Буде перемога наша, в цьому ми впевнені. От, е, нам є за що воювати, повторюсь, і за кого. Сьогодні знов загинула дитина в Селідово, розумієте? Це, ну, страшна катастрофа, те, що вони роблять. От, і е, про це теж треба казати на всіх майданчиках, нагадувати, хто вони такі є, ці окупанти.
Пане Сергій, хочу запитати про тих, хто приповз з цих боліт. Є інформація про те, що Авдіївку штурмує перший армійський корпус армії Росії, і його підсилено ув'язненими із загонів «Шторм Зет» і «Шторм В». І якщо про ці шторми більш-менш зрозуміла ситуація, то хто такий перший корпус армії Росії? Це е, я зустрічав думку, що це певна еліта російської армії. Що скажете про ворога?
В першу чергу, перший армійський корпус – це їхні ці, ну, і колаборанти так звані, будемо казати так. Це основа була закладки перший армійський і другий армійський корпус на Луганщині. <clears throat> Але вони їх поповнюють зараз, так як там уже практично не залишилось е, тих, хто, ну, міг би воювати, скажімо так, і хто має таке бажання, взагалі, мабуть, нема вже, то вони їх поповнюють мобілізованими е, з території Росії. От. Плюс, плюс все-таки там вже бачимо, що є їхні спеціалісти, скажімо так, спецпризначенці, які більш навчені, от, інструктори і так далі, які керують цими, <clears throat> скажімо, штурмами, направляють, коригують і так далі. Ну, задача від фюрера їхнього стоїть одна, да, до псевдовиборів зробити певні там, досягнути цілі і так далі. Але бачите, ну, наразі не виходить, дуже сподіваємося, що і не вийде.
Пане Сергій, дякуємо вам за е, розповідь і тримайтеся там, хай вас Бог береже. Офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький був з нами цієї миті з-під Авдіївки.
Дякую.